В ефірі Evening News у студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ще двадцять два захисники України повернулися нині додому. Із російського полону звільнили двох офіцерів, військовослужбовців рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках фронту. Найстаршому – п'ятдесят чотири роки, наймолодшому – двадцять три. Є поміж них поранені і хворі. Усі пройдуть реабілітацію та лікування. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець нагадав, це вже сорок восьмий обмін, який вдалося провести Україні. І за кожним поверненням стоїть копітка робота. Загалом додому повернулися дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім наших громадян. Як запевнили в ес бе у, працюють над тим, щоби визволити з полону кожного українця.
Слава Україні!
Фронт, зброю і плани ворога обговорив президент Володимир Зеленський з військовиками та силовиками. Під час селекторної наради головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний доповів про оборонні й наступальні операції на фронті. Міноборони відзвітувало про надходження техніки і боєприпасів, Мінстратегпром про власне виробництво. Розвідники надали дані, отримані з держави-агресорки. Є розуміння найближчих планів Росії, запевнив президент. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба розповіли про наслідки російських обстрілів. Голова ес бе у Василь Малюк відзвітував про боротьбу зі зрадниками. За митрополита Павла внесли тридцять три мільйони гривень застави. Він вийшов із СІЗО. Адвокат записав разом із ним відео в автомобілі, розповів, що гроші на заставу дали більш як тисяча людей. Це підтвердили в Службі безпеки України. Нагадаю, митрополита Української православної церкви Московського патріархату підозрюють в тому, що він підтримував війну Росії проти України. Під час війни він виїхав за кордон, нібито супроводжував на лікування батька, але насправді їхав сам, твердять у Держбюро розслідувань. Йдеться про нардепа Олександра Дубінського. Його батько виїжджав із України окремо і повернувся набагато раніше за сина. Сьогодні Дубінський знову був у Де Бе Ер, розповіли інсайдери «Української правди». Повторний допит знадобився, бо обранець відмовляється відповідати по суті про обставини свого перебування за кордоном і підробляння документів. Він намагається ввести слідство в оману, твердить співрозмовник видання. Правоохоронці вивчають обставини вояжу Дубінського. Він же дії силовиків називає політичним переслідуванням. У соцмережах нардеп підтвердив, що був на допиті, зазначив, що отримав повістки ще на восьме і дев'яте серпня.
А це начальник військкомату у Голосіївському районі Києва. Сьогодні його затримали поліціянти, бо той за гроші переправляв військовозобов'язаних через кордон. Лиходіяв зі спільником. Вивезти їм вдалося трьох громадян, брали за це тридцять тисяч доларів. Нині військкому обирають запобіжний захід і вирішують питання відсторонення від посади. А його спільника напередодні вже відправили до СІЗО із альтернативою вийти під заставу понад мільйон вісімсот тисяч гривень. Судний день і на заході країни. Запобіжний захід обрали військкому на Закарпатті, який змушував солдатів будувати йому будинок. Горе-комісара заарештували на два місяці із правом внести заставу вісімсот п'ять тисяч гривень. Затримали військового посадовця другого серпня і оголосили підозру в перевищенні службових повноважень. Земельну ділянку, де й хотів будуватися солдатськими силами, закарпатський військком придбав під час війни і оформив на родича. Під час обшуків у нього знайшли радянську символіку та золотий зливок. Суперечка епох у минулому. Український тризуб замінив радянський герб на монументі «Батьківщина-матір». Ще в липні минулого року за відповідне рішення проголосували вісімдесят п'ять відсотків українців, що взяли участь у опитуванні у Дії. Як відбувався демонтаж радянського минулого в нашому матеріалі.
Прощавай, радянщино! Серп і молот можуть прикрашати хіба що звалище, але не батьківщину матір. першого серпня монумент позбувся радянської символіки.
Ви можете бачити демонтаж конструкції. Дискусії в суспільстві щодо заміни герба точилися довгий час. Але саме зараз ми є свідком цієї історичної хвилини. Все, поїхало. Поїхало. Пройшло? Так.
Усі елементи радянського герба відправили припадати пилом до Музею історії України в Другій світовій війні. Натомість щит батьківщини матері прикрасив український тризуб. Встановлювати герб почали в суботу, п'ятого серпня. Тризуб вагою півтисячі кілограмів підняли до першого рівня на двадцять чотири метри. І вже на світанку в неділю український символ опинився на своєму місці в компанії жовто-блакитного стяга. До закріплення герба на щиті батьківщини матері залучили команду українських альпіністів. Наступний етап роботи зі зварювання. Вже повністю дерадянізований монумент стане подарунком українцям до Дня Незалежності. Імовірно, з новою назвою «Україна-мати».
Має бути відповідний розпорядчий акт, яким є наказ Міністерства культури та інформаційної політики. Мною був затверджений графік необхідних дій, щоб досягнути цієї мети напередодні Дня Незалежності. І це не просто автономна мета. Я весь час підкреслюю взаємозв'язок цих процесів. Зміни герба на щиті й появу тризуба, перейменування монументу, перейменування музею, розширення його функцій, нове осмислення, нові сенси, новий імідж.
Та прискіпливі юзери навіть на оновленому монументі помітили ще один відголосок минулого. Журналіст Олександр Войт у Фейсбуці опублікував фото меча, де на руків'ї зображена СРСРівська зірка. Тож тепер у мережі нова дискусія – здерти її чи стилізувати під зірки з прапорів Є С і НАТО.
Другу добу в Києві негода. Сьогодні дощило з опівдня, вирує й шквальний вітер. Подекуди був град, повалило з десяток дерев, дороги залило водою, автівки загрузли в заторах, подекуди затоплені навіть під'їзди будинків, як у Солом'янському районі. Уранці в селі Морозівка, що неподалік Броварів, через розряд блискавки зайнявся житловий будинок. Пожежу оперативно ліквідували, а в Сухолуччі поблизу Вишгорода громовиця підпалила господарчу будівлю. Надзвичайники швидко приборкали полум'я. Обійшлося без жертв. Сильний вітер накоїв лиха на Київщині напередодні. сто двадцять три населені пункти залишилися без електроенергії повністю чи частково. Шквал валив дерева і електроопори, а ті рвали лінії електропередач. Найбільше від негоди постраждали Бучанський, Фастівський, Обухівський райони. Досі знеструмлені тридцять чотири населених пункти. А перед тим у Києві зафіксували температурний рекорд. Ніч проти неділі виявилася найтеплішою в цю дату за всю історію спостережень, повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії імені Срезневського. Стовпчики термометрів піднялися до плюс двадцять одного і двох десятих градуса, а це на дві поділки вище, ніж під час попереднього рекорду тринадцятирічної давності. Та попри спеку на столичних ярмарках поновили торгівлю продуктами, які швидко псуються. Йдеться про свіже м'ясо, ковбасні вироби, живу і свіжоморожену рибу, молочні та морепродукти, поінформували в ка ем де а. І наголосили, за дотримання санітарних норм відповідають організатори торгівлі. А щоби не залежати від погодних вибриків, тим, хто шукає житло, рекомендуємо звернути увагу на квартири з кондиціонерами. Щоправда, це може стати в копієчку. Адже орендна плата в Києві знову підскочила в ціні, на десять відсотків додали однокімнатні квартири. В середньому оренда такого помешкання обійдеться в одинадцять тисяч гривень без комунальних послуг. Двокімнатна обійдеться столичним орендарям у шістнадцять тисяч. А за трикімнатну після здорожчання на п'ять відсотків доведеться викласти з гаманця понад двадцять сім тисяч. До слова, у Львові ціни на оренду поки залишаються стабільними. Стабільно високими. За оренду однокімнатного житла львів'яни платять за київськими тарифами. Щодо трикімнатних, то вони в середньому дешевші на вісім з половиною тисяч, ніж у столиці.
А далі про нескорених. Дружина депутата Київради Ірина Білоцерковець з'явилася на обкладинці української версії журналу «Playboy». Видання презентувало перший друкований випуск під час повномасштабної війни. Красуня стала героїнею проєкту «Жінки залишаються сильними». Журналісти розповіли її історію. Усе сталося у лютому торік. Окупанти обстріляли Київщину. В цей час Ірина кермувала автом, усередині були діти. Унаслідок обстрілу жінка втратила око, перенесла кілька операцій. Згадує, що була схожа на монстра Франкенштейна. Скрізь були шви, шрами та рани. Утім, каже, жаги до життя не втратила, руки не опустила. Із плейбоєм у руках Ірина відвідала бійців на запорізькому напрямку. Редакція також розіслала журнал по госпіталях, лікарнях і тилових пунктах управління. Історичний випуск назвали «медіаснарядом добра і краси».
У мене нема пів обличчя, тут титан стоїть та вишибло травматично око. Ось якось так. Боремось, живемо далі. Вам дуже дякуємо за те, що ви в нас є, нас захищаєте.
Понад мільярд доларів за два тижні. Стільки у світовому прокаті зібрав фільм «Барбі». Сума перевищила найоптимістичніші прогнози, твердять у Warner Brothers. Грета Гервіг стала першою в історії режисеркою, чия робота зібрала стільки грошей. «Барбі» досягла знакової позначки через сімнадцять днів після прем'єри. Найшвидше в історії Warner Brothers. Раніше рекорд утримував Гаррі Поттер. «Барбі» залишається номером один у прокаті вже третій вікенд поспіль. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось.